Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Оті всі заяви європейських лідерів, перш за все Макрона і Стармера, британського і французького, так, президента французького, прем'єр-міністра британського, ну а також заяви очільників Італії, Німеччини, ну і деяких менших європейських країн, ну, перш за все, Польщі, говорять про те, що Європа для неї несподівано так опинилася перед ну, доленосними, як кажуть, виборами, доленосним вибором для неї. Що їй робити? Вони виявилися не готовими до цього всього, що США можуть кинути Європу із головного гаранта її безпеки перетворитися майже на ворога. Так, і це все відбулося буквально за місяць. Ну це ж так. Це все відбулося за місяць, навіть швидше. І тепер вони не знають, що робити їм. Ці заяви про те, що там посилають там 10 тисяч в Україну, в Британії, там, десь приблизно щось таке там говорить і Макрон про те, що він не проти послати миротворців до України. Заяви інших діячів такого ж штибу якраз і підтверджують цю мою думку про те, що вони знаходяться на роздоріжжі. Вони не знають, що робити з Україною. А я вам нагадую, що вже майже 100 років тому один британський журналіст написав книжку, що Україна як найбільша проблема ХХ століття. У ХХ столітті ця проблема вирішилася тільки, так би мовити, наприкінці цього століття із виникненням незалежної держави. Так, але це все сприймалося несерйозно.
От несерйозно сприймалося. От побавляться трохи українці, та й всі сприймали це все несерйозно. І Сполучені Штати Америки відмовляли Україну, тут приїжджав президент від проголошення незалежності. І Московія так, була впевнена, що це абсолютно тимчасове явище із Україною. Європейські країни теж про це говорили, якщо не говорили, то вголос, то говорили між собою, так, десь там в кулуарах. Але ж ця проблема нікуди не ділася. Так. І без вирішення проблеми України неможливо рухатися далі. Нікому неможливо рухатися далі. А вирішення проблеми тільки в одному. Це Україна незалежна держава. Так. І ця незалежна держава, так, є гарантом миру в всій Євразії. Не будемо займати там Африку, Америку, Австралію. Ну, Євразію це точно. І де відповідні концепції, де відповідні розробки, де відповідні Збігнєві Бжезінські, Генрі Кісінджери і все таке інше, та їх немає. Їх просто не існує. Вони не знають, що робити з Україною. Вони не знають про це. Не знають абсолютно. Ми бачимо, зараз вони намагаються намацувати це все якимись заявами, якимись з Московії йдуть заяви, з Європи йдуть заяви, Сполучені Штати Америки заявляють, Туреччина заявляє, Китай заявляє, там, Бразилія заявляє, Австралія, Нова Зеландія і все таке інше. А що робити, ніхто не знає. Ніхто не знає, тому що це ви допустили агресію московитів-андрофагів до України. Ви думали, що на цьому все і закінчиться? Ні, на цьому все не закінчиться. Тепер на черзі ви.